З перегляду демонстраційного відеоролику, який увібрав у себе стислий контент, де присутні мали можливість ознайомитися з усіма аспектами спортивного життя Дніпра, перемогами і здобутками за минулий рік, з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації та наступними словами привітань і подяки за роботу і досягнення на своєму поприщі з вуст директора департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенії Сушко розпочалося урочисте нагородження з нагоди Дня фізичної культури і спорту України кращих у галузі, на яке запросили, щоб відзначити очільників спортивних шкіл і комплексів, керівників комунальних підприємств, голів громадських федерацій з видів спорту, видатних атлетів і діячів сфери фізкультури Дніпра.
Всім дуже велика подяка за те, що вони роблять у цю війну. Всім моїм директорам шкіл спортивних, які попри війну займаються з дітками, знаходять можливість знайти укриття, організувати навчальний процес у цій ситуації дуже складно, постійні загрози з боку цього скаженого сусіда, але я думаю, що ми всі з цим справимося. Також всім дякую за підтримку федераціям, які сьогодні прийшли, федераціям, які нас підтримують, федераціям, які не вгамовуються і кожного дня нас стимулюють до розвитку, намагаються нам заходи якісь, розробляють якісь заходи і спільно з нами їх реалізують. Саме головна наша мета – це збільшення кількості дітей, які займаються спортом у спортивних школах, тому ми зараз все для цього робимо, що можливо в цей воєнний час.
Далі Ксенія Анатоліївна за дорученням мера Дніпра Бориса Філатова вручила подяки міського голови великій низці тих, для кого сфера фізичної культури і спорту стала водночас професією, хобі і сенсом усього життя. Серед великої кількості нагороджених була і легендарна у минулому спортсменка, майстер спорту України міжнародного класу другий дан з рукопашного бою, а нині вже заслужений тренер України Надія Сотникова.
Федерації в такому складному стані все одно продовжують тренуватися, залучати до занять фізкультурою та спортом молодих спортсменів, дітей. То я лише хочу подякувати їм за їхню мужність, наполегливість та самовіддачу в цій справі. І також вітаю всіх спортсменів, тренерів з прийдешнім святом.
Серед спортсменів подібну відзнаку отримав вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, чемпіон світу з боксу серед молоді, майстер спорту України міжнародного класу Микита Засенок.
Хочу прежде всего всех поздравить с праздником физкультурника. Это большой праздник для спортсменов. Поблагодарить все федерации, всех тренеров с этим праздником за их большую проделанную работу, а также наших защитников, которые воюют и дают нам возможность выступать и показывать себя на международных соревнованиях.
Привітала зібрання і голова депутатської комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Наталія Демідова, після чого також вшанувала велику низку людей, які самовіддано працюють на низці фізичної культури і спорту Дніпра, серед них і заступниця директора з навчально-тренувальної роботи 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ольга Табалаєва.
Дуже хочеться привітати всіх тренерів, працівників фізичної культури і спорту з прийдешнім святом, побажати багато здоров'я і продовжувати працювати на благо нашої країни.
Начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов експромтом віддав шану та подякував представникам різновекторної фізкультурної галузі міста Сергію Теодоровичу, Віктору Марачу, Сергію Міщенку, які наразі боронять нашу країну у лавах Збройних сил України, які наразі боронять нашу державу у лавах Збройних сил України. Було привітання і безпосередньо з фронту від президента Федерації стріт-воркаут Україна Дениса Мініна та його заступника Гауранітая Шуліке. Останній, до речі, навіть встиг особисто завітати на захід. Завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину про святкування Дня фізичної культури і спорту у воєнному Дніпрі на початку осені 2023 року. Апогеєм церемонії нагородження стала своєрідна релаксація, коли всіх її учасників запросили відвідати сусідній парк водних розваг Сентоза, де проходили яскраві змагання чемпіонату України з кабельного вейкбордингу.